Друзі, тестуємо з вами бенгальські вогні 40 см торгової марки Фурор. Ось такий бенгал. Зараз хочу попробувати, подивитися, як він піджигається і як довго він горить. Піджигається дуже легко. Яскраві іскорки. Є ручка для тримання. У нас їх часто замовляють для весілля, тому дуже раджу звернути на них увагу. По характеристикам горить приблизно 90 секунд, 1,5 хвилини. Ну, цього більш ніж достатньо, щоб зробити класні фотки на весіллі. Це і не супер довго, і не швидко. Вони мають такий компактний вигляд. Мені здається, це ідеальний варіант для весілля. Не стріляють далеко, не псують одягу. Ну, коротше, класна штучка, рекомендую. Вони продаються в наборі, така упаковка. 5 штучок в упаковці.